Коли призначили прокурора, після того була розроблена операція, незасуджених людей страчували. Першого мали стратити мене. Розумієте, в Гощі тоді, коли ми е, брали в полон той завод, розказав народний депутат Каралюк. Зараз вони роблять вигляд, я за технічних обставин вночі не приїхав туди. Мали вбити першого, через два дня, як ви знаєте, загинув е, славний наш друг е, Сашко Музичко. Скажіть мені, це що, влада? Тепер взяли ще одного, і він уже їм обіцяє: хлопці, я вам за місяць розжену правий сектор. Я говорю, во вам розженете ви. Дивіться, де ви жите. Це наша земля, де ви були весь час, ніхто не знає. Ви десь їздили, заробляли гроші. Тепер тато ваш привів сюди знову ваш. Стоять Костопольські, он братва Супруковська стоїть, яка захищала е, Ю, е, Юхименка під час того, як е, е, брали облдержадміністрацію. Хлопці, куди ми йдемо? Якщо рівняни не повстануть всі разом, ми, ми, ми будемо, будемо мати ще гірше місто, чим Маріуполь. Розумієте, зі своєю сворою вони заведуть сюди цих бойовиків, візьмуть автомати. Нам автомати не дає ніхто. Ми вже декілька місяців просимо. Ополченці, наші діти, мій син зокрема. Куди оформляйтеся? Куди? В яку нац... Вони є в національному... Я вам поясню, чому не дають автомати, чому не йдуть. То... Панове, ситуація, знаєте, в чому заключається? Якщо дать, е, дать е, ополченцям е, зброю, вони її хочуть брати в руки і йти воювати. Але є друга ситуація, треба викликати за повістками. Викликають кого? Підприємців, валютчиків, людей бізнесу. Ті йти на війну не хочуть, ті платять. Шалені гроші. Зараз військкомати і армія збагачуються шалено. Ви бачили, що звичайні рівняни, звичайні українці збирають свої останні копійки, висилають через смс-ки їх на армію. Але ви бачили дев'яте травня, коли наш мер благородний влаштував тут салют. Салют кому і чому? Такий салют стоїть до ста тисяч гривень. Скажіть, далі збирати їм?